Чи тут пишемо код ваш ідентифікаційний.
Це Алла Івашина, прикарпатська співачка і телеведуча, заповнює податкову декларацію не вперше. Каже, робить це щорічно, бо декларування доходів – це наповнення місцевого бюджету.
Оскільки я часто виступаю на концертах, на корпоративних вечірках, я розумію, що за це я отримую кошти, і я піклуюся про те, щоб сплачувати вчасно податки, тому що ми розуміємо, що розвиток культури, медицини, освіти і інших сфер, вони в першу чергу залежать від нас.
З 1 січня цього року розпочалась деклараційна кампанія громадян. Свої статки мають зафіксувати особи, що отримали у минулому році спадщину, подарунки, мали іноземний дохід, доходи від продажу рухомого майна, оренди, операцій з активами та інші.
Вони зобов'язані подати за місцем своєї податкової адреси до податкового органу декларацію про майновий стан і доходи. Значить, звертаю увагу, що з 1 січня змінилася форма такої декларації. Вона стала простішою для платника.
До слова, у цьогорічній декларації зменшилась кількість додатків, а сам бланк та консультації щодо його заповнення надаються безкоштовно. Кінцевий термін подачі – 3 травня.
За неподачу декларації передбачені штрафні санкції у вигляді 170 гривень та адмінштраф. Контролюючий орган змушений буде проводити документальні перевірки у випадку, якщо платник самостійно не задекларує зазначені суми.
Заповнює декларацію і прикарпатський богатир Назар Павлів. Для нього це не вперше. Назар уже 3 роки працює державним службовцем, а тому регулярно декларує свої доходи.
Фізично здорове покоління українців буде лише тоді, коли будуть створені належні умови нашим дітям для заняття спортом. Тому, декларуючи доходи та сплачуючи податки, ви таким чином долучаєтесь до наших місцевих бюджетів, і завдяки яким буде розвиватися та ж наша спортивна інфраструктура Прикарпаття.
У 2017 році громадяни області подали 638 таких декларацій на загальну суму податку на доходи фізичних осіб – 1,5 мільйони гривень та військового збору у розмірі 156 тисяч гривень. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.